Друзі, привіт! Це лот жіночих курток, які не залишать вас байдужими. А на лот діє супер пропозиція. Такий лот один, у ньому вісім курточок, розміри від тридцять четвертого до сорок четвертого. Така яскрава блакитного кольору. Від Esmara, ворот стоечка із захистом підборіддя. Далі бомбер від H and M, колір хакі. Далі курточка, яка перетворюється в коротеньку шубку, вона двохстороння, дуже тепла. Має бічні кишені на блискавках. Далі йдуть довгі курточки. Ось така синього кольору з поясом, дуже тепла, рукава з манжетами, має капюшон, капюшон знімається, до того ж вона дуже патріотична. Далі така сама, тільки бордового кольору. Також у курточки знімається не тільки хутро, а ще й сам капюшон. Далі куртки парки темно-синього насиченого кольору, а також з капюшоном та зі штучним хутром. Хутро знімається. Спереду дві накладні кишені. Курточка дуже тепла. І остання модель куртка парка, їх у лоті дві штуки. Модель з капюшоном, капюшон зі штучним хутром, хутро знімається. Всередині штучне хутро білого кольору. Пояс на шнурочку можна регулювати талію. Також спереду є кишені, зверху та знизу. Замовляйте цей лот у наших менеджерів. Детальну інформацію дізнаєтесь біля відео. Всім дякую за увагу!